Друзі, всіх вітаю. По-перше, про вірш давайте в секунду, який я сьогодні виклав. Цей вірш був написаний дуже давно і викладений, напевно, десь в двадцять першому році, чи навіть двадцятому. двадцять перший, двадцятий, десь так. Я точно не пам'ятаю. Ось. А по-друге, давайте трохи про життя. Я вам поясню, хто в нас живе тепер вдома. У нас живе вдома шість рибок, це два акваріума. Один на шість літрів чи на сім, інший на дванадцять. У нас живе два кота, дві кішки, і в нас живе кролик ще. І це все на п'ятому поверсі, щоб ви розуміли. Так що в нас, в мене вдома тепер зоопарк. Це хто там, можливо, комусь цікаво, як я живу, ось так я й живу. Але тварини — це добре. Хто не любить тварин, я взагалі як дивлюсь, коли тварин скидають з вікон, там, в мене питання, навіщо ви їх тоді берете просто? Навіщо? Ну, який сенс ви берете тварину, потім її викидуєте? Я не знаю, я б за таке просто не те, що пожиттєво саджав би, просто на-, виводив би на площу цю людину і просто бив би, реально, ну. Все, друзі, всім гарного дня, все буде Україна!